Я Анатолій Осуховський, представник від партії «Свободи» в Брюсселі. Буду представляти партію «Свободи» в Брюсселі. Дуже гарно.
Так, все по-європейському.
Дуже гарно тут.
Скільки от коштує от такий офіс?
Ну, це також з таким питанням треба зв'язуватися з Україною, з Києвом.
Ви не знаєте, скільки коштує?
Ну, я просто... Ой. Пане Сергій, в мене вже, в принципі, мушу бігти за 10 хвилин.
Дивіться, ми ж дамо.
А ми ще кави не попили, а ми ще кави не попили. Давайте я зроблю кави спочатку, а потім поговоримо.
Давайте кілька запитань просто. Тобто ви не знаєте, да, скільки коштує офіс?
Давайте спочатку каву. Спочатку каву. Спочатку каву я зроблю. Ви будете каву з цукром?
Та, ні, дякую, мені каву не треба. Думку, от "Свобода" обрала офіс саме в цьому бізнес-центрі.
Ну, як ви думаєте? Ну, звичайно, Брюссель є Брюссель. Це є престижно і для України, і для партії «Свободи». Це є престиж.
Ну, але ж це такий елітний бізнес-центр, вважається.
Так, ви праві.
Навіщо взагалі партія "Свобода" тут офіс?
Навіщо? Ну, перш за все, відкриття офісу в Брюсселі свідчить про європейську спрямованість партії та розвиток стосунків з Європейським Союзом, між Україною і Європейським Союзом. Це перш за все.
А хіба без офісу цього не можна зробити?
Пане Андрію, ну ви вже...
Сергію.
Сергій?
Сергій Андрушко.
Андрушко, бачите.
А як же ви працюєте без комп'ютера?
Ну, поки що є то, що є. Добре, що не iPod, <laughs> не iPhone.
Ага.
Добре, що є це от. Ну, ви вже так не це от.
Добре. Так а ви будете один працювати тут чи?
У мене буде деякий час помічник.
Ага.
Я зараз в Брюсселі, винаймаю житло і буду представляти партію.
Ви спеціально приїхали сюди?
Так, я спеціально приїхав в Брюссель.
Чому ви? Чому обрали саме вас?
Ну, вже треба питати в Києві.
Ну, ви хотіли, якісь подавали там заявку, чи вам просто сказали?
Пане Андрію, ну я вже не можу так конкретно відповідати, йти на це, на такі, відповідати.
Представництво «Свобода» здійснюватиме зв'язки з європейськими засобами масової організації та забезпечувати організаційне й інформаційне сприяння депутатам від партії під час їхнього перебування в Брюсселі для участі в роботі. Отаке.
А розкажіть про себе, чим ви раніше займалися?
Я раніше був бізнесменом.
А, ну, що це був за бізнес?
Це був готельний бізнес. Просто я так вирішив зробити щось для України.
Тобто ви кинули цей готельний бізнес заради того, щоб тут працювати?
Так, я кинув заради того, щоб працювати тут.
А що як називалась компанія ваша?
Ну, це вже не має значення, тому що це все закрито, все це от. І,
А коли було закрито?
ну, рік назад, мабуть.
Угу. А як до вас тут ставляться?
Ну, ще взагалі ніяк, тому що ще мене тут так не дуже знає. Тільки перший день сьогодні, як відкрився офіс.
Ага. Тут ще знаходиться офіс
Давайте я зроблю каву.
Modern Ukraine, так?
Я чув, але я нічого не можу про це сказати. Я чув, але нічого не можу про це сказати.
А за яким принципом ви обирали офіс? Чому саме тут?
Ну, це вам треба звертатися в Київ. Це треба звертатися.
На вашу думку, що може змінити завдяки тому, що відкрили ваш офіс?
Ну, давайте я зроблю каву, а ми потім по... Тому що вже... Bye-bye. Я, в принципі, тільки офіс відкрили. Ще нічого не знаю багато.
Угу.
Знаю, де Європарламент, Єврокомісія, знаю, де НАТО, знаю, де моє помешкання.
Угу.
Так більше нічого не знаю.
А де ваше помешкання, до речі?
Ну, минут 15 звідси.
Тобто в центрі.
Так, це.
І скільки ви платите за своє помешкання?
Ну, це вже не буду говорити на камеру.
Ну, добре.
Ну, не дуже дорого. Такі ціни буквально такі, як тут.
Ну це 1000 євро чи ні, менше?
Ні, менше. Набагато менше.
500?
Набагато менше.
Набагато менше, ніж 500?
Ні, 500, між 500 і 700 євро.
700 євро. Ну, покажіть, де парламент? Євро.
Парламент. Бачите, Європарламент.
Ага. А де ваш офіс?
Наш офіс там знаходиться 100-150 метрів.
Ага. Ну, в непоганому місці вибрали офіс.
Дуже гарно, дуже гарне місце, дуже центральне місце.
Хто підібрав офіс?
Ну, це представники приїжджали з України.
Партія «Свободи», так?
Так, так.
Багато їх було?
Ну, не знаю, не можу сказати.
Ну, це депутати були.
Ні, це не були депутати. Це не були депутати.
Угу.
Також, мабуть, люди працюють, безкоштовно допомагають партії.
Сьогодні в перший день працюєте в офісі.
Перший день, перший журналіст. Я вас тим поздравляю, вітаю. Добре. До побачення.
Дякую, до побачення. Ви знову повернулись?
Так. Коротка зустріч, але вдала, але вдала.
Пройшло ж буквально 5 хвилин. Да. Коротка така зустріч, 5 хвилин десь тривала, мабуть, так? Повернулись.
Іноді того достатньо, іноді того достатньо.
З ким же ви зустрічалися, що так коротко тривала?
Слідчий раз підете зі мною. От обіцяю вам. Обіцяю.
Так.